Ой, оце так фільм. І справді страшно. Як тільки головний герой міг це пережити. Ой, не дай Бог таке станеться в моєму житті. Що це було? Здається, ці звуки були із шафи. Нічого. Тут що, миші завелися чи що? Звідки ці звуки? Мабуть, я себе накрутив. Правду казав Андрій, що занадто страшний фільм, щоб його дивитися. Особливо мені з моїми нервами. Ой, ну і не зря його назвали найстрашнішим фільмом минулого Хеллоуіну. Але ні, я повинен його додивитися до кінця. Я скоро лусну від цікавості, чим закінчиться цей фільм.
Що ти хочеш від мене? Ти така страшна.
Знову.
Що це? Мій капелюх? Звідки? Як?
Цей фільм цікавий. Кожного разу, коли я його дивлюся, відбувається щось дивне. Треба переосвіжитися, а точніше, ляжу трохи висплюся, може, хоч легше стане.
О, ти вже вернулася з церкви. Що так довго спав? Да, спав. Тільки що дуже спокійним сном. Я прийшла з церкви, тільки чую, як ти гарлатаниш на всю хату, та й прийшла подивитися, що тобі тут робиться. Чого ти кричиш? Ти мені не повіриш. Я дивився страшний фільм і почув якісь дивні звуки у шафі. Пішов, відкрив. Нічого. Далі пішов додивлятися фільм. Знов щось шкребеться, щось товчеться, не знаю. Знову відкрив шафу. На мене звалився мій капелюх. Не знаю як. Яким чином це сталося? Він нормально лежав на полиці, а тут ні з того ні з сього він звалився на мене. Микола, ти що, здурів? Чи в тебе якийсь біс вселився, чи що? От я тільки прийшла з святого місця, з церкви, була б знала, що з тобою отака щось, якась білочка нападе, взяв тебе з собою, до сповіді в церкві пішов. А якщо сповідь тобі не поможе, батюшка тебе не відкачає, то в психлікарню підеш. Пф, придумав. Яка сповідь? Яка психлікарня? Тут треба екстрасенса визивати. Зараз я тебе визву. От Микола, я не знаю, що тобі робиться, а то кожного року щось нападає на тебе в таку саму пору. Чи ж тебе наврочили, чи що? Чи якась порча на нас, чи що? Ой, може тобі лучше піти до баби Галі, яйцями тебе викачає. Ну, бо я вже не знаю, що з тобою робити. От нічого вже не допомагає. Та баба Галька тільки то вміє, що яйцями викачувати. Нічого не поясню, не розтолкую, що побачила. А як на таку ціну дам, як вона хоче, то вона візьме ще й мої яйця викрути. Хто тобі таке наплів? Володька? Володька, не Володька, тобі яка різниця? От сказали, знаю, що так і є. Так і є. І не піду я ні до якої Гальки. Боже, які ми ніжні. Ну то роби, що хочеш, я до тебе не буду вмішуватися. Ні. І що я маю робити в такій ситуації? Подзвоню до Андрія. Сина я ніколи не підведе. Алло, сину, привіт. Як тебе справи? Привіт, мене все добре, а у вас що? Чого до мене дзвоните? Мені дуже потрібна твоя допомога. Розумієш, така в мене ситуація. Я подивився той страшний фільм, що ти розказував про нього. І тут ні з цього, ні з сього я почув якісь дивні звуки в шафі. Я цим зацікавився, підійшов до шафи, там нічого нема. Але я дуже злякався. Я вирішив, що це я себе накрутив і пішов далі, продовжив дивитися цей фільм.
Але потім я знов почув ці самі звуки. На цей раз я вже розумів, що тут щось нечисто. Я відкрив двері в шафу, і на мене обвалилася моя кепка. Хоча вона там нормально стояла, нормально лежала, вона не повинна була на мене впасти, коли я відкриваю шафу. І я впевнений, що тут щось помішане нечисте. Я ліг після того спати, проснувся від того, що чув, що щось шурудить. Я подивився біля мого ліжка, ходить щось пухнасте, маленьке і дуже, і дуже страшне. Я злякався, а потім начебто заснув і знов проснувся через те, що прийшла мати. Вона мене так, так вона мене вже виписала мені то-то да. Я не знаю, що мені робити. Вона казала: Коля, роби, що хочеш, я тобі допомагати не буду. Посилала мене до Гальки. Я до Гальки не піду, ти сам знаєш, що про неї говорять по селі. Я думаю, ти ж мене розумієш, син. А ти ж мені допоможеш, ти ж мене не підведеш в такій ситуації, правда?
Можу розказати таке, що оця сутність, що ви кажете, що воно мале і пухнасте, це, скоріше за все, що це домовик.
Угу.
І ви якимось чином його розгнівали, що він тепер до вас лізе. Але єдине, що я не розумію, чому домовик був у вас в шафі, якщо по факту домовики живуть на горищі. Я спробую знайти якусь корисну інформацію в інтернеті, якщо що, вам передзвоню. А поки що якось намагайтеся задобрити цього домовика. Давайте йому молока, всякого солодкого. Ну і також спробуйте вияснити, чому домовик на вас злиться. Що ви робили такого, що могло порушити його спокій?
Зрозуміло. Дякую. Андрій казав, що домовика треба частувати, щоб він не виробляв тут всякої фігні мені. Я йому купив солодкі палички, і ще Андрій мені скинув всякий вислів до домовика, при- приговор. Зараз буду розказувати домовику, що я про нього думаю. Господар батюшка, домовик, від мене, Миколи, прийми частування в знак поваги. Їж, пий, допомагай, гуляй мені, Миколі і моїй родині, допомагай, від бід і хвороб захищай, жити в благополуччі і багатстві допомагай. Що це значить? Ти недовольний, чи ти вже хочеш його з'їсти? Ну, домовик, начувайся. Лялька? І тобі не хворать. Я що, похож на твого однолітка, щоб гратися? Ну, давай. Загадку? Ти думаєш, я її відгадаю? Ну, попробуємо.
Цукерка?
Звичайно, це цукерка.
А я казав, що відгадаю.
Хочеш, я заспіваю тобі пісеньку?
Валяй. Срака. Так багато?
Летіла синичка, сама невеличка, на гілочку сіла, горобців навчила. Один у лузі, другий на землі, зернятко збирає, пісеньку співає. Четверта пташка співала колоску. П'ятий горобчик, маленький хлопчик, що літає, маму чекає. Ти моя найкраща подружка, і так тебе люблю.
Спасибо. И ты тоже. Андрію, вибач ще раз, що відволікаю тебе від роботи, але стався капець. Нічого страшного, все добре. Що у вас сталося? Я зробив все, що ти мені порадив. Я почув знову якийсь крегот. Я пішов на звук, але мене перепинила лялька.
Вона до мене говорила. На неї ніхто не нажимав. Вона казала, що я її найкраща подруга, співала для мене пісню, і ми ще разом читали до п'яти. Андрій, що мені робити? Я боюсь.
Лялька, мабуть, говорила до вас через домовика. Можна сказати, що домовику сподобалось те, що ви йому дали солодко, і вона через це казала, що ви її найкраща подруга. Але якщо він вас до сих пір безпокоїть, то я вже не знаю, що робити. Я знов пориюся в інтернеті, а ви поки подумаєте, чого він на вас обіжався. Я спробую знайти щось типу ритуалів, або не знаю, вам треба буде звертатися до спеціаліста, не до мене.
Боже.
Думаю, що лялька в цьому грає головну роль, або одну із.
Добре, добре. Ще раз дякую, сину, ти найкращий. Я, я спробую щось зробити. Я спробую. Якщо що, я ти подзвоню, ти не будеш проти?
Мені, звісно, дзвонять.
Коля, знаєш, що я тут подумала? Поможу я тобі. Дам я тобі візитку до одної з знахарок. То тобі не баба Галька, ніякі яйця викручено тобі не буде. Ще й каже, що вона на картах розуміється. От, розкаже тобі щось, а не так, як баба Галька. Покаже, що побачила, розтолкувати. А? Яка знахарка? Я там знаю. Мені знайома порадила. Каже, що хороша, нормальна, як жіночка, ну і як знавець. Добре, поїду я до неї.
Доброго дня, сідайте.
Доброго дня.
Розкажіть мені, що вас тривожить?
Мене мучає мій же домовик. Він не дає мені спати, він мене лякає і здає дуже дивні шкреботіння у мене в шафі. Я не знаю, що мені робити. Я вже старався якось йому догодити, давав йому солодкі палички, він зі мною говорив через ляльку.
Цікава ситуація. З чим, з чим? З таким я ще не спіткалась. Думаю, без допомоги карт нам не обійтись. Я буду мішати карти, а ви сконцентруйте свою енергетику на них. Думайте про все, що вам довелося побачити в ці дні. Біду у цей будинок привів чоловік.
Це сталося близько шести днів тому. Мушу сказати, що у цьому також помішана жінка.
І що це значить, ця карта?
Довго жити будете. Ех, ну то слава Богу. Добре, що зі мною нічого не станеться. Крепко спите.
Ну, типа, да? А що таке? Е?
Храпіти любите?
Храпіти храплю, але так що любити, то певне, що ні.
Домовику дуже не подобається, коли в будинку хтось дуже сильно храпе.
А той домовик, случайно, не моя жінка, бо вона теж не любить, коли я храплю.
Жінка. Ось в цьому вам потрібно розібратися самому. Так як я з цим ще не стикалася, повторюся, я не знаю, що вам робити. Але як тільки до мене щось дійде, я обов'язково вам зателефоную. Напишіть, будь ласка, мені свій номер телефону.
Добре.
І що тепер робити мені? Гадалка подзвонила до мене і сказала, що перед домовиком потрібно вибачитися. За те, що я храпів, за те, що я сварюся зі своєю дружиною. Але це ж не тільки я маю вибачатися. Марійка теж отакі палки мені гнала. Та ж вона теж має перед ним вибачитися, чи що? Але чому він тоді мстить тільки мені? Але все одно, яким чином я маю вибачитися перед ним? Визвати його чи почекати, поки він сам прийде по мене? Ого, він всі палички солодкі з'їв. Ото то малий троще. Треба йому ще щось солодке купити, щоб він до мене прийшов, бо його на те солодке тягне, як мух на гімно. Купив так йому дивився. Може, йому сподобається. Але хто знає, може, у нього алергія на горіхи. Зараз перевіримо. Може, з нього хватить, а? Хай мені ще вс- Ну і де він? Ну що, чекає, поки я вийду? Ех, не дочекайся. Буду тут сидіти. Хрумаю собі за компанію. Ой.
Знов за своє? Тобі що, ляньки до мене виходити, боїшся мене, через ляльку посилаєш всякі повідомлення. Ммм, це з тобою ясно.
Заткнися. Де в сраку.
Домовику, з твоєю лялькою чуть не всрався. О боже мій, домовик! Пробач мені, що я хрупів. Я більше не буду хрупіти, я буду закривати носа, рота, все на світі, я буду перевертати на другу сторону. Пробач мене, що я, я своєю дружиною сварився. Тебе ти все чого, тобі це все надоїло, я розумію, мені теж надоїло. Будь ласка, не вбивай мене. Я, я тобі зроблю все хоч, хоч ти буду кожен день купити ем ем на, їж, на, забирай, я більше не хочу.
Ты что, дурак, что ли?
Коля, що за гам? Що ти робиш? Маріка? Я спасаю нас від домовика. Якого домовика? Того, що шурався в мене в шафі. Ото, що там сидить. Де він? Спішу тебе огорчити, серйозно поїдеш в психбольницю. Те, що в нас було на горищі в тебе в шафі, це була огромна така криса, і ти її все згодував паличками. Я побачила, як вона жрала ті твої палички, і все, клакнула її. Намікаєш, що я психічний, чи що? А чого тоді лялька сама включалася і говорила зі мною? М? Лялька вже доволі стара. Якщо вона лежить на тому місці, де треба, вона сама автоматично включається і співає тобі всяку херню. А те, що ти ото от зараз підгодовуєшся, твої плод фантазії. А з тою фантазією треба боротися. Я вже позвонила до психолога.
То я це все накрутив. Це все було неправда? Ще з самого початку я був правий.
Всьому винен цей фільм. Не дивіться його.